Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Оприскуємо сою, двадцять три градуси, невеличкий вітер. Ось у нас, як ви бачите, сойка. Норма висіва була сто сорок п'ять кілограмів на гектар. Все буде добре. Десь містами є пропуски, тобто це дуже важкий ґрунт у нас. Чому так? Тому що тут пісок, сівалка то валиться, то, то не валиться. Бризкаємо зараз ми сою Гліховіт екстра уктравітом два з половиною літра на гектар. Норма. А, тобто прибираємо бур'ян повністю, тому що пішов мишій, пішла лобода. З лободою взагалі дуже важко боротися, особливо коли жарко, восковий нальот з'являється, і це призводить до того, що її вбити майже неможливо. Або треба дощах чекати, холодної погоди, але все росте, розвивається все, тому діватися нікуди. Вийшли, поки ще лобода маленька, шуруємо по першому разу. Перший тройчатий листок подекуди з'являється, ось бачите. Він ще не розкрився, але ж можна працювати, нічого сої не буде. Тому працюємо, досвід вже є. Треба купляти гарний культиватор. Це ще мільйон. Але ж нікуди не дінеться, щоб рівняти почву. Був соняшник тут, ви бачите, росте, але йому буде гебес цьому соняшнику. Його доб'є гліфовіт. Тому така ситуація. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.